Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Рада вас всіх тут бачити. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Якщо вам сподобається ця ідея, обов'язково <laughs> пишіть про це в коментарях, і я вам розповім про інакші роки. Отож, давайте спочатку коротенько розповім, в чому ідея цього відео. А спонсором, так би мовити, <laughs> цього всього запису став ось цей невеличкий блокнотик. Я прибирала на своєму робочому столі, і в мене є поличка, де зібрано багато блокнотів вже за дуже багато років. І я вже неодноразово вам розповідала, що я з тих людей, які завжди читали і завжди планували, і кожного року в кінці блокнотика я ввела список тих книг, які я читала. І, власне, це мій блокнотик за дві тисячі п'ятнадцятий рік. До речі, прошу звернути <laughs> увагу на його розмір. І насправді цього блокнота мені цілком вистачало для того, щоб спланувати якісь свої справи. Отут в мене пише «Думки створюють речі». Пам'ятаю, що ця фраза дуже мене тоді надихала. Чекайте, давайте я покажу, напевно, <laughs> яка в мене була система. Ну, тобто, переважно я щось там писала по днях. На початку місяця, ось серпень, у мене ось тут були відмічені якісь там дати. Ну, таке, нічого особливого, але <laughs> що цікаво, що ось у мене, наприклад, тут тридцять першого серпня була відмітка «Оплатити спортзал». На той момент, дві тисячі п'ятнадцятий рік, спортзал вартував двісті п'ятдесят гривень за місяць. Ось так. Одним словом, багато в мене таких блокнотів, можна тут <laughs> багато всього знайти. Але найцікавіше те, що ось, власне, про що ми будемо говорити, це книги, які я тоді читала. І ось це такий, насправді, невеличкий список, тому що, коли я розповідала, що я читаюча людина, напевно, багато хто з вас думав, що я завжди читала п'ятдесят плюс, ну хоча б тридцять плюс книг у рік. А, власне, так не було. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, і це всього лише дев'ять прочитаних книг. І коли, насправді, я переглянула цей список, мені стало дуже і дуже сумно. Тому це відео, напевно, в першу чергу про мій читацький і особистісний ріст, а також про те, щоб підтримати вас, показати те, що вибір книг може бути абсолютно різний, абсолютно несвідомий, але все в наших силах змінитися і, відповідно, <laughs> стати більш такими сформованими людьми. Давайте невеличкий екскурс, відповідно, вісім років тому, ким я була. Власне, я тоді ще була незаміжня, відповідно, без дитини, працювала вже в рекламній сфері і, ну, вважала себе досить адекватною людиною. Це вже, власне, дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто вже відбулися події дві тисячі чотирнадцятого року. І тут, увага, всі книги, всі дев'ять книг, які є в цьому списку, вони всі були прочитані мною російською мовою. Е, Ось так, на жаль, я насправді про цей момент тоді взагалі не задумувалася, якою мовою читати. Далі я тоді вже дивилася буктюб, і, на жаль, це був російськомовний буктюб. І тому одразу хочу сказати ось цей момент, якщо ви раптом є книжковим блогером і в кадрі ви показуєте російськомовні книжки, я насправді цього також довго не розуміла, але все приходить відповідно з часом, тому засуджувати нікого не буду, але прошу, так би мовити, задуматися. Коли ви показуєте російськомовну книгу в кадрі, людей, які є несвідомі, не задіяні в цей ось літературний процес, не стикаються з якимись видавництвами, вони дивляться ось на цю картинку і купують ось цю саму книгу, про яку ви розповідаєте, навіть якщо ви розповідаєте про неї українською мовою. Саме так зі мною відбувалося. Дуже багато книг, які я тоді бачила на російськомовному буктюбі, я, відповідно, потім знаходила в електронці або й купувала в нас в книгарнях, тоді ще було вдосталь російських книг, які можна було купити у вільному доступі. І, знову ж таки, я не задумалася, що, власне, я підтримую країну-агресора копійчиною, ну і тому подібне. Далі про те, в яких форматах я читала. Я читала в електронному форматі і в паперовому. І в електронному форматі я читала піратки. Це були е, піратки російських книг, російських перекладів. Ну, зараз ви про все дізнаєтеся. Е, і я також тоді насправді не задумувалася про цей весь момент з піратством. Е, тому що, знову ж таки, навіть від російських видавництв я <laughs> не хочу дозволяти собі піратство, тому що е, для чого мені це? Я можу придбати книгу за кошти, підтримати українські видавництва. Загалом я не хочу цією мовою читати і підтримувати культуру крадіжки. Ну, що я показую таким прикладом? Та нічого хорошого. Ну і, відповідно, ось цей момент з піратством для мене також прийшов згодом. Знову ж таки, нагадую, це дві тисячі п'ятнадцятий рік і мені двадцять шість років, тобто це <laughs> не шістнадцять років. І коли я дивлюся на відео зараз ось молодих буктюберок або загалом спілкуюся з людьми молодшими за мене на десять-п'ятнадцять років, мені зараз тридцять чотири, то я ось просто завжди така, м-м, як прикольно, що зараз молодь настільки більш свідома, настільки більш задіяна в це все. Хоча, знову ж таки, повторюсь, я вважала себе, ну, досить такою адекватною людиною, я читала багато Укрсоцліту, загалом цікавилася цим всім, але, як ви бачите, недостатньо. І ось дві тисячі п'ятнадцятий рік це покаже. Я відкладаю цей блокнот, бо я собі насправді ось окремо виписала ось тут перелік цих всіх книг, і давайте ми з вами пройдемося по цьому списку. Я спробую згадати, знову ж таки, що це були за книги, де я їх брала і чи я їх пам'ятаю. Отож, перша книга, яка була прочитана у дві тисячі п'ятнадцятому році, це була «Провина зірок» Джон Грін. І пам'ятаю, що ось цю книгу, власне, я побачила на російськомовному буктюбі, і про неї тоді говорили всі, і мене вона зацікавила. Це Роман, який розповідає про підлітків, які будуть смертельно хворими. І, от знаєте, часом кажуть, що якісь такі книги, там підліткові, ще якісь, вони не запам'ятовуються, але це чи не єдина книга зі всього списку, яку я чітко пам'ятаю, яка на той момент мені дуже сподобалась. А тут в мене ще зараз будуть різні класичні речі. Небагато, з дев'яти книг сильно не розженешся за рік, але все рівно. Ця книга виходила в видавництві ка ем Books у дві тисячі шістнадцятому році, тобто вона є в українському перекладі. Вона справді такий світовий бестселер. Є навіть фільм, якщо не помиляюсь, я не дивилася. Наступна книга, яка була мною прочитана, це «Очі мерців» Деніел Корнекері. І це ірландський автор, це готична проза, відповідно, я вже неодноразово розповідала, що я готику дуже люблю, але я абсолютно не пам'ятаю, що це за книга. І я схиляюсь до думки, коли я шукала на просторах інтернету, що ж це таке, що це була, на жаль, збірка готичної прози ірландських авторів в, відповідно, від російського видавництва. Але я не впевнена, бо я абсолютно не пам'ятаю, і я підозрюю, що я читала це в електронці. Буду, до речі, вставляти відповідники українські або англійські книг тут у відео, щоб не транслювати ось ці обкладинки, які я читала тоді. Третя книга – це було «Падіння дома Ашерів» Едгар Аллан По. Власне, це новела, як і «Очі мерців», і, знову ж таки, я <laughs> не пам'ятаю. Читала точно в електронці і не пам'ятаю, чи це просто я прочитала одну новелу і внесла її в список як прочитаних книг. До речі, те саме відбулося з «Очами мерців». Чи це була новела, чи це ось була збірка, чи це, знову ж таки, була збірка Едгара Аллана По творів. Читала в електронці російською, це сто відсотків, ну, я не пам'ятаю точно, але майже на сто відсотків впевнена. Четверта книга – це «Хребти безумства» Говард Лавкрафт. Знову ж таки, оце момент я пам'ятаю чітко, я читала в електронці, також російською мовою, і це було перше моє знайомство з Говардом Лавкрафтом, і я тоді була настільки вражена. Я не пам'ятаю, якось просто скачала цю книгу, коли шукала щось таке химерне, готичне, містичне. І я думала, що це буде ось одна велика історія, а це виявилося, ну, власне, збірка творів. І мене настільки вразило те, що він писав, як він писав, про що він писав. Ну, це був безперечний захват. П'ята книга – це сто головних принципів дизайну, як втримати увагу. Сьюзен Уейкершер, якщо правильно вимовила прізвище авторки. Цю книгу також читала в електронці, не буду повторяти, якою мовою. І це, відповідно, було, ну, в рамках моєї професійної діяльності. Про що книга? Абсолютно не пам'ятаю. А ось наступна книга, шоста, ю екс Design. Я не пам'ятаю, яка там була повна назва, так в мене просто записано в блокноті ю екс Design. Але я чітко пам'ятаю цю книгу. Це була паперова книга з м'якою обкладинкою, власне, про ю екс Design. Була вона досить непогана, з практичними завданнями, надихаюча.
Вона була від російського видавництва, і на той час, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вона вартувала якихось величезних коштів, мені здається, чотириста гривень. Мені її подарували тоді. І, ну, це була, типу, непогана книга, але знову ж таки, що в той момент по якихось там таких професійних моментах можливо було придбати лише книгу від видавництв наших сусідів. Сьома книга «Хижа в лісі» Роберт, Роберт Дісендейл. Слухайте, знаєте, <laughs> я тут собі понаписувала в блокноті, сама не можу розібрати свій почерк. Цю книгу я також дуже чітко пам'ятаю. Вона виходила від клубу сімейного дозвілля російською мовою. Тоді більшість книг ще виходила цією мовою в них. І це просто огидно <laughs> жахлива книга. Насправді, я не хочу її перечитувати зараз, щоб зрозуміти, можливо, якісь там глибші сенси. Але це від англійського автора, вона розповідає якусь таку дику історію про хлопчика, в якого помирає мати. Вона, якщо не помиляюсь, хвора на рак. І перед смертю вона якби віддає свою дитину своєму батькові, ну, дідові, відповідно, цього хлопця, щоб він за ним наглянув. Але ми одразу розуміємо, що цей дід, він далеко не сповна розуму, і з ним дуже сильно щось не те. Ну, там є такі воєнні підоснови про партизанську війну. І одним словом все зводиться до того, що там потім цей онук, він буде жити, голодувати в лісі, тому що в діда <laughs> поїхав дах. І пам'ятаю, якийсь там кінець такий неоднозначний. Ну, така, знаєте, неприємна книга, але чому ще я її запам'ятала? Тому що вона настільки мені сподобалась, і я настільки шукала на неї якісь відгуки, хотіла почитати, взагалі знати, чи комусь вона сподобалась, що завдяки ній я вперше знайшла сайт Goodreads, тому що це, мені здається, була перша книга, коли я шукала відгуки в інтернеті від інакших читачів, бо до цього моменту я ніколи не робила, але настільки вона мені не сподобалася. Далі книга – це «Кращі страхи року» Елен Детлоу. І взагалі Елен Детлоу – це упорядниця таких збірок, досить популярна, не пам'ятаю, редакторка в Америці. І, власне, це також збірка з дуже гидезною <laughs> обкладинкою. Я пошукаю, як ця збірка виглядала в іноземному виданні. Я не думаю, що так, але хто його знає. Що там було в цій збірці, які оповідання, взагалі не можу сказати, тільки знаю, що вона була, відповідно, містична вся. Абсолютно нічого не пам'ятаю. І остання книга, яку я прочитала в дві тисячі п'ятнадцятому році, яку я добре пам'ятаю, це «Довга дорога додому» Сара Брієрлі. Це також клуб сімейного дозвілля, також російською мовою. І ця книга, насправді, вона є досить цікава, тому що вона є автобіографічною. Власне, Сару Брієрлі, він народився в Індії, але у віці п'ять років він загубився на потягах. Тобто там спочатку розповідається про бекграунд його бідної родини, як вони жили, велика, багатодітна, вони якось там, якщо не помиляюсь, підзаробляли діти на вокзалі, і в якийсь день він сів не на той потяг, відповідно, загубився в країні, але йому пощастило, він потрапив в дитячий будинок, звідки його всиновили, і він потрапив до Америки, якщо не помиляюся. Ну, тобто, як умовно пощастило, він не повернувся до своєї матері, але він не загинув на вулицях, з ним нічого не стало страшного, і він а, потрапив в хорошу родину, зміг, відповідно, вивчитися, вирости, але його не покидала думка знайти свою маму, свою сім'ю. І ось в дорослому віці він за допомогою сучасних технологій, а саме Google Maps, сидячи просто годинами, місяцями, вишукував на карті відрізки, тому що він, ну, пам'ятав з п'ятирічного віку певні детальки, якщо не помиляюсь, там водонапірну вежу, наприклад, і ось сучасна технологія Google Карт дозволила йому знайти місце, де він народився. Тобто він по маршруту потягу, на якого його знайшли, рухався Google картою, кадриками, допоки не побачив знайомі пейзажі. І далі, відповідно, він вже полетів в Індію, потрапив в то селище і зміг знайти свою родину. <laughs> Ось так. І, звісно ж, це таке досить щасливе воз'єднання було. Ну, він вже доросла людина був, тобто, відповідно, він не лишився з ними жити, але підтримувати контакти і оце все. Тому така справді цікава історія. Мені здається, що українською мовою вона так і не вийшла в клубі сімейного дозвілля. Отож таке, на цьому все. В дві тисячі п'ятнадцятому році я прочитала всього лише дев'ять книг, і, як ви бачите, особливо чимось пишатися не маю. Якщо так ще аналізувати, то по факту з цих книг я пам'ятаю тільки чітко, власне, «Довгу дорогу додому», «Провину зірок», «Хребти безумства» Говарда Лавкрафта та «Хижу в лісі», ось цю книгу, яка настільки була мені неприємною, дурною і огидною, що через це я її запам'ятала. І я сподіваюся, що ця моя ганебна сповідь про те, що читаю у дві тисячі п'ятнадцятому році, вас надихне до своїх читацьких змін, тому що, як ми розуміємо, всі ми робили помилки, не всі ми одразу дійшли до того, що таке інтелектуальна власність, чи які книги потрібно обирати, які видавництва потрібно підтримувати. Це все приходить з часом, з нашим захопленням, зацікавленням. Тому ось так, я насправді, коли подивилася список, я була трішки шокована, бо я, напевно, думала, що все ж таки в мене була ситуація <laughs> трішки краща. Але, як бачите, ні. Тож, якщо вам сподобався такий формат, обов'язково, обов'язково мені про це напишіть. І я ще пошукаю свої блокноти за якісь там давненькі роки і розповім, що я вам читала і що я взагалі робила в цей час, в цей рік, ну ось так, <laughs> якісь загальні такі гачки. Тож, до нових зустрічей, всім па-па!